Так, друзі, вітаю. Як і обіцяв, відео стосовно фільтра для, так скажемо, чистої синусоїди. Ось, власне, в мене інвертор, у мене акумуляторна батарея. Тут знайомі в мене допомогли з запчастинками деякими. Власне, ось що дроселя. Це такі радянські дроселя, які 40 років чекали, щоб я над ними поекспериментував. Це досить свіжий ось такий кондей 30 мікрофарад. Радянські знову ж таки кондеї на 75 мікрофарад. Це все експеримент. Далі. І ось сама схемка, що я експериментую. От, власне, ось сама схема з цього фільтру, скажімо так. Ось один кондей послідовно. Далі дросель. Трохи нагрівся. Далі дросель. Я поставив 2, тому що один дросель 40 Вт, а мені треба, ну, хоча б 50 Вт, щоб було для експеримента, ну, плюс-мінус. Далі. І один кондей на виході паралельно. От. Власне. Так. Як це має працювати? По суті, це схема світильника, точніше баласта світильника лампи люмінесцентної. Кондей, дросель, ну і споживач, лампа. Але в нас тут ще додавлений один кондей для стабілізації. Власне, що в мене на 80 Вт є? У мене на 80 Вт є кондей 8 мікрофарад послідовно, 2 дроселя по 40 Вт. І на виході кондей 2 мікрофаради паралельно. Але мені здається, з двома мікрофарадами я переборщив. Тут потрібно десь близько 1 мікрофарада буде достатньо, мені так здається. От. Далі. Ось вихід. Так. Це моя, так скажем, розетка зроблена для котла. От я, власне, так 0 з мережі беру. Ось такою вилочкою позначеною. От, підключений тільки один кабель. Це, якщо дивилися відео, як підключити котел від інвертора, ну, від звичайного такого. Тому що, знаєте, тут 220 вольт, але не фаза 0, як в мережі, фаза 220 і 0 з нульовим потенціалом, власне, а дві фази по 110 вольт. Власне, ось зараз ми це і перевіримо.
Що я хотів показати. Чи зміниться якийсь показник, мені було цікаво по фазам. Наприклад, включаю інвертор, беру індикатор, перевіряю. Одна фаза, перевіряю іншу фазу. Ось, 2 по 110 вольт. Далі вмикаю фільтр. Така досить цікава штука і гуде він трохи. Отак. Це такі два трансформатори. Так, перевіряємо. Власне, чи зміниться щось, правильно? Цікаво, чи поправить якусь із фаз. Беремо 110. Так, зараз так світло падало. Ось, 110. І наступний 110. Але мені все ж таки здається, що на одній, здається, тут 220 так трохи світиться, а на цій 110. Власне, їдемо далі. Це таке. Перевіряємо. У мене є ось така лампа розжарювання. Вона, до речі, 200 Вт. 200 Вт, ну це такий краш-тест для двох дроселів по 40 Вт. От. Зараз. Незручно однією рукою все робити. Власне, що я замітив? З приводу з цього згладжування. Наприклад, якщо беремо чисто в інвертор, 200 ваттну лампу вставляємо, і вона досить різко запалюється. Далі підключаємо фільтр. Що міняється? Крім того, що він гуде, відбувається ще ось така штука. Фільтр плавно запускає лампу. Це, ну, в принципі, мабуть, це і має бути той ефект, який має згладжувати імпульси струму. Власне, що я зараз хочу далі зробити? Насправді, точно, потрібно заміряти напругу. Я тут насправді вже не експериментувався досить добре. І 70-ки ставив конденсатори, ставив радянські дроселя, гудуть страшно. Просто капець, вони як вулик з бджолами. Далі ставив на вході 30 мікрофарад кондей. Ставив один дросель. До речі, коли один стояв дросель, він майже не гудів. Така особливість. Так, міряємо. Міряємо на виході із Самого інвертора, власне, 190 вольт. Тепер міряємо на виході із фільтра. Так. Зараз щупи поставлю. Але тут така ще штука, що без навантаження відбувається ось таке. Ось я щупи не відпускаю. Класно, окей. Дамо навантаження. Даємо навантаження. Так, є. Вулик загудів сильніше. Міряємо струм. 140 вольт. Ось така штука. 140 вольт, 200 ваттна лампа. Власне, ось такий ефект. Дуже сильно йде просадка, коли підключаєш. Ще цікаво стає, коли підключаєш, наприклад, ось в мене є LED-лампа 10 Вт. От я її включив. Вся та сама схема. Запускаю. LED засвітився. І міряємо струм. Ну, ось це десь схоже на те, як воно має працювати. До речі, дроселя стали працювати тихіше, їх майже не чути. Так. От, власне, ось так. От, десь так ця схема має працювати. Але саме цікаве, коли підключаєш в цю схему стабілізатор. От, власне, я котла не підключав через цей фільтр. Мені цікаво спершу осцилографом подивитися, що тут вийшло. Але зараз покажу експеримент зі стабілізатором. Так, ось я підключив стабілізатор. Запускаємо. Так, ось у нас невелике навантаження є. Ця ж сама LED-лампа. Дивимось, стабілізатор запустився, 220 вольт. Наприклад, виключаємо лампу, 232 вольт. Це на виході. Дивимося вхід. 231, запалюємо. 218.
Так, зараз покажу, що відбувається з напругою, коли підключаєш ось таку лампу. Секундочку. Є, підключив таку лампу, уважно дивимось на напругу. І напруга у нас упала до 140 вольт. Стабілізатор то, в принципі, вийшов на свою напругу. Але ось так от 140 вольт. А тепер різко відключаємо. Це ще нічого. У мене було таке, що до 300 вольт напруга підскакувала. Тобто при включенні напруга провалюється дуже сильно. При відключенні, о, 270, будь ласка. Тобто, до чого я веду? Що ось ця схема, вона досить нестабільна. І якщо ви, в принципі, захочете її використати у себе на котлі, то я б вам не радив використовувати її без стабілізатора. Тому що скачки напруги, ну, досить сильні, досить відчутні. Ось, в принципі, от так як ви зараз бачите ось цю схему, це оптимальна, скажімо так, схема, оптимально підібрані конденсатори, оптимально підібрані дроселя. Тому що якщо, наприклад, от я що експериментував, я підключав 75 мікрофарад конденсатор на розрив спочатку. В мене струм був дуже низький. Дуже низький і дуже нестабільний. Близько 140-150 вольт. А це на холосту. Це при навантаженні в 10 Вт при холостому ходу.